За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні переважно без опадів, лише на заході країни місцями невеликий дощ. Температура вночі 1-7 тепла, удень 6-13, на Прикарпатті, Одещині та у Криму до 15 тепла, у східних, Сумській, Полтавській, Запорізькій областях уночі від 2 тепла до 4 морозу, удень 2-9 тепла. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У Карпатах удень також і в центральних, більшості північних, Одеській областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу від +5 до +7, удень від +9 до +13, у неділю вночі від +4 до +9, вдень від +7 до +12, хмарно з проясненнями. Опадів не очікується, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У Києві у суботу температура вночі +7, +5, удень від +10 до +12. Без опадів, мінлива хмарність. У неділю вночі +5, +3, вдень від +7 до +9. Без опадів, хмарно з проясненнями.